Вітаю вас, шановні! Я дякую кожному з вас за підтримку підписками, коментарями, лайками. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ж ви тут вперше, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові аудіокниги. Якщо ви виявите бажання та змогу допомогти розвитку каналу, в описі знайдете посилання на Монобанку. Сьогодні вашій увазі науково-фантастичне оповідання Ігоря Росоховатського «За порогом чутливості». Молодий вчений Віталій здійснює ризикований експеримент. Але які будуть наслідки і чим все це для нього закінчиться? Ігор Росоховатський. «За порогом чутливості». Оповідання опубліковано вперше 1983 року. Перше, що Віталій почув, прокинувшись, тихе поскрипування паркету. Потім долинуло подзвякування ложечки у склянці. Може, хтось увійшов у кімнату? Віталій розплющив очі. Побачив знайомий стіл, на ньому бронзову статуетку індійської танцівниці. Він чітко розрізняв у неї на руках браслети, а вони ж були шириною менше міліметра. Невже ранок? Проспав? Він глянув на будильник. Перша година ночі. Штори на вікнах спущені. В кімнаті повинна бути абсолютна темрява. Віталій ковзнув поглядом по стелі. На люстрі нерухомо сиділа муха. Він помітив поблискування крилець, розрізнив навіть її ніжки. Мабуть, дослід удався. Щоб остаточно переконатися в цьому, Віталій вирішив випробувати й нюх. Вдихнув повітря, відчув міцні пахощі духів білий бузок. Згадав, що кілька днів тому сюди заходила Олена. Ніякого сумніву в успіху досліду не було. Нестримна радість переповнила все його єство. Він переступив поріг доступності. Він, перший з людей, здатний чути те, чого не чує насторожене вухо антилопи, бачити те, чого не помічають у темряві очі кішки, відчувати запахи, які не вловила б найкраща собака-шукач. У світі навколо людей існує безліч речей і явищ, які без допомоги приладів не можна відчути й пізнати. Слабкі випромінювання, незначні коливання повітря тощо не викликають реакції організмів чуття людини, не досягають порога подразнення, коли виникає нервовий імпульс. Це поріг, яким природа відгородила від людини тисячі таємниць, а він, молодий учений, переступив цей поріг. Він брав участь у створенні препарату, який може змінювати властивості нервових клітин і тим в сотні разів підвищувати ступінь чутливості. Правда, професор попереджав його про небезпеку вживання цього препарату.
Природа дуже і дуже передбачлива, навів він свій улюблений вислів, який вже добре надокучив Віталію. Її обмеження часто виконують роль захисту, і переступати їх треба обдумано, інакше. Віталій не хотів зараз згадувати слів професора. Йому набридли досліди повільними кроками – мікроби, морські свинки, кролики, собаки. І, на словах, відмовившись від ризикованого експерименту, все ж таки через місяць він вирішив здійснити його. Подумати тільки, які перспективи відкриває препарат перед людиною. Що б, наприклад, міг зробити розвідник, якби його чутливість підвищити в сотні разів? Або спортсмен, чи космонавт на незвіданій планеті? Віталій взяв зі столу блокнот і записав перші відчуття, враження і думки. Потім сів на ліжко, сунув ноги в капці. Ого! Його нове становище зв'язане з дрібними неприємностями, адже раніше він ніколи не відчував, що лівий капець тісний. Віталій перекинув через плече рушник і пішов у ванну. Пішов повільно, прислухаючись до різних звуків, які викликав кожний його крок. Відкрутив кран. Плескіт води приголомшив його, ніби шум водоспаду. Звично підставив руки під срібний струмінь, скрикнув і тут же відійняв їх. Холодна вода, котрою він щодня вмивався, тепер обпікала. Вихід знайшов одразу, поставив на вогонь чайник. За хвилину налив у кружку води, але знову невдача. Тепла вода здавалася окропом. Довелося розмішати з холодною. Раптом пронизливий тріскучий звук. Віталій не відразу збагнув, що це він так чхнув. Звідки в нього такий нежить? Що за чортовиння? Адже він ніколи не застуджувався. Невже переохолодження? Та марно, будь-які переваги пов'язані з певними незручностями. Треба навчитися орієнтуватися у новому становищі, освоїтися з ними, звикнути. Адже здібності людських організмів розвивалися і вдосконалювалися протягом тисячоліть, передавалися по спадковості, люди їх освоювали поступово, з дитинства. Звикне й він. Коли Віталій повернувся до кімнати, годинник показував уже 3:30. Треба поспішати. Вплив препарату закінчиться через кілька годин. Куди ж піти найперше? З чого почати випробовування? Віталій згадав свої медичні гіпотези. Його організм має тепер підвищену реактивність. На нього подіяло навіть мізерне охолодження. Зате він здатний блискавично відчути збудника інфекційної хвороби і так само миттєво утворити антитіло. Я хворітиму недовго і не так тяжко, адже недуг не встигне по-справжньому розвинутися. Збудник має певний термін в розвитку, і мій організм швидко справиться з ним, поки той не встигне розмножитися, думав Віталій. Як перевірити це? Згадав, що до інфекційного відділення, де працює брат Микола, привезли кількох хворих на черевний тиф. Отже, спочатку до Миколи.
Він вийшов на вулицю. Його морозило. Ніколи не думав, що літній вітерець може бути таким неприємним. Чи вдасться знайти таксі? Його вухо вловило шум автомобіля. Він перейшов на другий бік вулиці і став чекати. Шум ставав сильнішим, але машини не було видно. Ну, звичайно, я ж можу її чути за кілька кілометрів, згадав він. Мине хвилин 10, перш ніж вона з'явиться. Чекаючи таксі, він почав спостерігати за сірою в смужечку кішкою, яка вийшла з будинку, що навпроти. Кішка швидко вилізла на браму, потім, із спритністю, якій можна було позаздрити, перелізла на дерево. Вона підняла голову, вдивляючися у рясне гілля. Мабуть, шукала гніздо. Він чхнув і закашлявся. Кішка злякано завмерла на місці, потім майже скотилася з дерева і кинулася в найближчий під'їзд. Груди стрясав кашель. Розриваючи кишеню, Віталій вихопив зовсім мокру носову хустинку. Попереду блиснуло світло фар. Віталій вийшов на дорогу і підняв руку. Що за диво? Автомобіль не з'являвся. Він ще далеко, подумав собі Віталій. Фари тим часом насувались. Сніп світла ставав нестерпно яскравим. Довелося закрити обличчя руками. Потім гуркіт стих, і почулися слова, кожне як грім. «Куди вам?» Це питає шофер, зрозумів Віталій. Він відкрив обличчя і хотів назвати адресу, але приступ кашлю знову повторився з такою силою, що з грудей вирвалися якісь нечленороздільні звуки. Водій терпляче чекав, доки пасажир, що стояв перед ним, перестане кашляти, передбачливо відійшов убік. Довге чекання йому надокучило, і він здогадався. «Зрозуміло, потрібно в лікарню. Сідайте». Віталій різко повернувся і пішов геть. Чув, як гримнули дверці машини. «Перечекаю», – вирішив Віталій. «Посиджу ось тут, на лаві». Він замислився над химерами свого зміненого організму. Холоднувата вода виявилася для нього небезпечним ворогом, нежить набув тяжкої форми. Зате серйозні хвороби він має легко подолати. Холера, чума, рак. Так, рак. Адже організм вчасно, на першій стадії відчує небезпеку, що назріває в ньому, і зуміє перемогти її. Раптом Віталій схопився, з усієї сили ляснув себе по потилиці. Захоплений мріями, він не почув настирливого комариного писку, а потім... Було вже пізно. Підвищена в сотні разів чутливість перетворила укус комара в удар списа. Віталій знепритомнів.
Перші прохожі помітили чоловіка, що нерухомо лежав на лаві. Він мав вельми дивний вигляд. Ніс розпух, на потилиці величезна гуля. Хтось здогадався розкрити блокнота, що лежав у траві. На першій сторінці був записаний номер телефону лабораторії. Коли професор і один із співробітників лабораторії приїхали до лікарні, назустріч їм поспішив лікар. «Дивне захворювання у вашого практиканта», – сказав він. «Схоже на катар, але в такій формі, і потім гуля на потилиці. Деякі її особливості наводять на думку, що це укус комахи. Але якої? Ні оса, ні бджола, ні тим більше комар не здатні викликати таку реакцію». Лікар виглядав розгубленим. «Ми не можемо поки що нічого зробити. Треба викликати рідних». Професор узяв записника Віталія, щось там вичитав і недоречно посміхнувся. Лікар вражено дивився на нього. «Нічого, нічого, колего», – заспокійливо промовив професор. «Хворий видужає приблизно через півгодини, коли закінчиться вплив препарату». Він обернувся до лаборанта і, показуючи йому якесь місце в блокноті, повторив свій улюблений вислів, що так набрид Віталію. «Природа, друже мій, дуже й дуже передбачлива». Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.